Її називають ретро-волонтером і совістю тих, хто й досі ніяк не долучається до волонтерського руху. Черкащанці Євдокії Гармідаровій 95. Та вік не заважає жінці підтримувати наших бійців. Вона найстарший помічник у підготовці сухпайків для військових. Як працюється пенсіонерці, бачила наша знімальна група.
4 роки йшла ото війна. То це все время він був на війні. Все время.
Євдокія Матвіївна пережила і голод, і війну. Декілька скромних знімків із чоловіком нагадують про ті часи. Каже, і не думала, що колись знову доведеться молитися за мир Україні. Вже з півроку допомагає бійцям не словом, а ділом.
Аби їм було лучше, аби було лучше. Наче аби допомогти людям, тільки я вже їм не дуже й допоможу, бо вже цим не допоможу. А наче хочеться, щоб були не голодні і не холодні. Щоб наче ж вони до своїх сімей йшли.
По декілька годин на день 95-річна волонтерка перемелює сало для солдатських наїдків. Усе робить мовчки і зосереджено. Залучила до доброї справи її правнучка.
Мені дуже приємно, тому що бабуся, вона в своєму віці знаходить сили допомагати, а більшість там молодих людей, вони завжди собі знаходять якесь оправдання, що немає часу, сил, здоров'я чи якихось коштів, щоб допомагати. Тому це ще раз підтверджує, що кожен може якусь частку внести свого вкладу допомоги хлопцям, військовим.
Колеги-волонтери Євдокію Матвіївну лагідно називають Дусею. Кажуть, іноді бояться перевантажувати стареньку роботою, але пенсіонерка сама просить роботу.
Дуся – це єдиний такий ретро-волонтер у такому похилому віці. Я думаю, взагалі таких волонтерів, можливо, там до 10 в Україні є. І вона з таким так хоче допомагати, що вік їй для неї взагалі не проблема. І мені здається, вона стала ще більш жвавою, коли вона почала допомагати.
Дуся сподівається, що вона таки дочекається, коли всі чоловіки із АТО повернуться у свої сім'ї. І замість підготовки сала на фронт вона ще встигне нагодувати якогось бійця гарячим домашнім борщем.